Наша економіка развивается лучше ожиданий и все еще хуже желаний. Вона рухається в висхідному тренді, в висхідній тенденції, приблизно так, як і оцінювали, тобто зберігається плюсова динаміка. Але, звичайно, бажання полягають в тому, щоб динаміка економіки була ще більш висока. Это первая оценка ситуации, первый прогноз. Наша экономика все еще остается сильной, но она замедляется. Она замедляется так, как это и предполагали, произойдет в те месяцы, о которых сейчас пойдет речь. Третий вывод. Она замедляется, но, к счастью, меньшими темпами, чем ожидали. В этом третьем. Є структурні проблеми української економіки. Структурні проблеми – це бюджет, це дефіцит. Структурною проблемою є все-таки інфляція, яка вища, ніж нам хотілося. І структурною проблемою є борг, який не сягнув небезпечної позначки, але все-таки є тенденція, на яку треба реагувати. І інші. Ну, основні структурні проблеми я про це. Економіка зросла на 4,9%, менше, ніж багато хто очікував. Я не сказав, а з податковим кодексом на новій базі буде бюджет чи на старій? В залежності від того теж можна прогнозувати темпи економічного зростання, інфляцію, коливання обмінного курсу і так далі. Я все-таки спробую вас дещо задовольнити. Я вважаю, що ті орієнтири, які закладені в першій версії, які подані урядом, вони коректні. Але з тими уточненнями, що це дуже попередні речі, що треба мати кінець року. Я маю на увазі, що 3-4% зростання на наступний рік – це коректно. Що стосується інфляції, це важке питання. Той, хто прогнозує інфляцію, формує очікування. Якщо мої колеги з Нацбанку на веб-сайті розповсюджують інформацію департамента з одним показником інфляції, а представники уряду інший, то виникає зразу журналістів спроба на цьому якимось чином зробити цікаву інформацію. Я так дуже обережно висловлююсь. Потім, коли я з нашими представниками розмовляю, вони кажуть, краще б журналісти подивились весь той матеріал, там є різні версії, є версія при одній вирогідності такий показник інфляції, при другій такий. Одним словом, я думаю, що Знову спробую вас задовольнити. Я думаю, що інфляція цього року, можна з цього року почати? Інфляція цього року знаходиться наразі надійно в зоні тієї цифри, яка закладена в бюджет. А ви знаєте, яка ця цифра закладена? 13,1. Так само, як і надійно в зоні досяжності знаходиться бюджетний орієнтир по зростанню 3,7. У мене в цьому немає сумніву. Зараз дуже високий рівень впевненості в тому, що це вірогідно. Якщо деякі умови будуть реалізовані, то я б наважився на прогноз, що інфляція буде менше, ніж в минулому році. Тобто менше, ніж 12,3. Я б наважився навіть сказати, що вона при дуже сприятливих умовах може вписатися не в двозначну цифру. Найменша вирогідність це останнього, але нас можуть очікувати певні сюрпризи в цьому відношенні.